Вітаю на каналі Качині Лапки. У цьому відео ми зробимо ось такі милі ялиночки з паперу до свята Нового року. Вони складаються дуже просто і швидко, а ще дарують справжній святковий настрій. Беремо аркуш паперу формату А чотири і згинаємо його ось так, щоб утворився квадрат. Відрізаємо зайву частину. Розгортаємо квадрат вертикальним згином до себе та згинаємо по діагоналі. Розгортаємо і складаємо квадрат навпіл. Знову розгортаємо, повертаємо вертикальним згином до себе та знову складаємо навпіл. Тепер розгортаємо аркуш і складаємо бокові сторони всередину по лініях згину. Далі згинаємо правий і лівий кути до центральної лінії.
Перевертаємо на інший бік і повторюємо ті самі дії. Трішки розкриваємо серединку та загинаємо нижні кути всередину. Ось так має вийти. Закриваємо серединку. Перегортаємо правий кут до лівого. Перевертаємо на інший бік і знову робимо те саме. Трохи поправляємо форму, і перша частина ялиночки готова. Таким самим чином складаємо другу частину ялинки. На першій частині малюємо очі та усмішку.
Далі малюємо гірлянду на першій та другій частинах. Невеликий шматок рожевого паперу складаємо навпіл і за допомогою маленького круглого предмета малюємо коло. Я, наприклад, взяла ковпачок від ручки. Вирізаємо та отримуємо дві щічки. Приклеюємо щічки до ялиночки. За допомогою фарби та ватної палички створюємо святкові вогники на гірлянді.
Вкладаємо другу частину в першу, і ось така гарна святкова ялиночка у нас вийшла. Зробіть стільки ялиночок, скільки захочете, і створіть свій маленький новорічний ліс.